Доброго дня, друзі! Сьогодні до мене прийшла ось ця посилка. Вона замовлялась на сайті втрачених посилок і обіцяли за 10 фунтів 10 невідкритих втрачених посилок в коробці. Ось що до нас прийшло. Ця посилка вже відкрита, але все було в такому вигляді, як зараз. І так, три набори ось цих поличок, дві прихватки. Ой, вибачте. Молоток для відбивання м'яса, пакетики, 8 пакетиків для запікання. Це було в пакеті, але тут написано, що це. Два відрізки агротканини для метр на метр 50 для того, що для саду. Дві штуки ось таких ароматизаторів для пилососу, дві пачки олівців, виготовлених з газет, з переробленої газети, горщичок. Так, це в нас був таймер для варки яєць, але я його віддала дочці. Вона захотіла. Ось такий набір вже явно завалених десь для льоду, совок для городу. Так, це друга у нас.
Така нікчемна штука для миття посуду, скрибок для льоду і ось таке для того, щоб прибрати стіки. Я подивилась ціну на все це. Ну, по тим цінам, що я знайшла, палички близько 30 пі, це 50 пі, совок 80 копійок, це теж близько 80 копійок, це 50 копійок, це один, пі, пробачте, не копійок, це близько 1 фунт 30. Ну, в общем, назбиралось фунтів 10, може 11. Рівно стільки, як коштувала ця посилка. В общем, хотіли розбагатіти, а отримали кучу непотрібу. Не вдалося. Все було в такому вигляді, все було відкрито і зібраний весь оцей мотлох докупи. За свої 10 фунтів нам скинули все те, що ніхто не хотів брати. Ось так. Бачите, який.